Добрий день, діти! Сьогодні ми знову в нашій художній майстерні. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А кого? Здогадайтеся. В лісі він без сумки ходить, яблука, гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Здогадалися? Добре, це дійсно їжачок. Сьогодні ми з вами будемо малювати їжачка. Для цього нам знадобиться наші пензлики, широкий і вузький, водичка прозора, гуаш чорного кольору, коричневого кольору, зелена, коричнева розведена і, звісно, виделки. А для того, щоб нам з вами гарно попрацювати, ми з вами виконаємо нашу пальчикову гімнастику. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби з яблуками збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато голочок. Починаємо малювати нашого їжачка. Беремо маленький пензлик і малюємо основу нашого їжачка. Намалюємо йому носик і тулуб. Ніжки намалюємо, якими він ходить по травичці. Так. Тепер чорною фарбою ми намалюємо йому гарний носик і оченятка. Так, дуже добре, дуже гарно. Тепер беремо з вами виделку і занурюємо його в коричневу фарбу. І малюємо ось такі гарні голочки по всьому тулубу нашого їжачка.
Так, ось так, дуже гарно ми з вами намалювали гострі голки. Вони повинні бути гострі, щоб їжачок нічого не загубив у лісі. Добре, а тепер беремо нашу другу виделочку, занурюємо у зелену фарбу і намалюємо з вами травичку, по якій їжачок бігає по нашому лісу. Так, що намалюємо, мабуть, ротика. Отак. Наш їжачок посміхається. Подивіться, який шедевр ми з вами зробили за допомогою виделки. Маю надію, що у вас вийде такий же гарний їжачок. До побачення!